Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про філософію, яка пережила тисячі років і досі надихає мільйони людей у всьому світі. Це стоїцизм. Стоїки жили у часи війни, хаосу, рабства та політичних інтриг. І все ж вони зуміли створити систему мислення, яка допомагає залишатися сильними і впевненими навіть у найважчі моменти. Сучасні бізнесмени, спортсмени, військові, навіть психологи часто звертаються до стоїцизму, коли мова йде про витримку, спокій і досягнення цілей. У цьому відео я розповім вам про 5 правил стоїцизму, які можуть привести тебе до справжнього успіху у роботі, у стосунках, у творчості і у житті загалом. Правило перше. Контролюй тільки те, що можеш контролювати. Стоїки вважали, ми не можемо змінити погоду, кризу чи те, що про нас скажуть інші люди, але ми завжди можемо контролювати свої думки, свої дії і свою реакцію. Успіх починається саме тут. Замість того, щоб витрачати енергію на скарги, стоїк зосереджується на тому, що під його владою. Приклад із сучасності. Уяви двоє людей, які втратили роботу. Один впадає у відчай, звинувачує державу, кризу чи начальника, інший сприймає це як шанс, підвищує навички, шукає нові можливості, запускає власну справу. Той, хто контролює себе, завжди виграє. Правило 2. Дисципліна важливіша за мотивацію. Стоїки знали, емоції нестабільні. Сьогодні ти натхнений, а завтра ні. Якщо у тебе є дисципліна, ти рухаєшся вперед незалежно від настрою. Уяви спортсмена, він не завжди хоче вставати о 6 ранку і тренуватися, але робить це, бо знає, регулярність створює результат. Так само і в бізнесі, музиці чи блогерстві. Неважливо, хочеться тобі чи ні. Важливо, що ти робиш щодня. Стоїки наголошували, самоконтроль – це найбільша сила людини, і саме дисципліна будує шлях до успіху. Правило 3. Використовуй труднощі як тренування. Марк Аврелій писав, перешкода на шляху стає самим шляхом. Кожна проблема – це можливість. Якщо ти сприймаєш труднощі не як поразку, а як тренування, ти стаєш сильнішим. Подумай, більшість великих людей виросли саме завдяки випробуванням. Томас Едісон зробив тисячі невдалих спроб перед тим, як винайшов лампочку. Майкл Джордан був виключений зі шкільної баскетбольної команди, але це лише зробило його сильнішим. Стоїки радили готуватись до проблем заздалегідь. Тоді вони не лякають, а загартовують. Це одне з найпотужніших правил для успіху. Правило 4. Мисли стратегічно, дій просто. Стоїки завжди дивились на життя з висоти. Вони питали себе, чи буде ця проблема важливою через 5 чи 10 років. Така перспектива допомагає не застрягати в дрібницях, а бачити велику картину. Але одночасно стоїки вчили: не ускладнюй дії. Якщо мета велика, розбий її на маленькі кроки.
Хочеш схуднути – не мрій одразу про ідеальне тіло. Почни з малого. Додай щодня 10 хвилин прогулянки, потім відмовся від солодкого, потім залишся в спортзалі. Ти мислиш стратегічно, але дієш просто, і успіх стає неминучим. Правило 5. Будь чесним із собою і з іншими. Епіктет казав, людина не стає кращою, якщо ховає від себе свої помилки. Стоїки радили щовечора аналізувати свій день. Що зробив добре, де помилився, що можна покращити завтра. Це чесність із собою, і саме вона веде до справжнього зростання. Успіх без внутрішньої чесності порожній. Ти можеш заробити гроші, але якщо втрачаєш повагу до себе чи довіру людей, це не справжня перемога. Стоїки вірили, найбільша перемога – це перемога над самим собою. Висновок. Отже, друзі, 5 правил стоїцизму для успіху. Контролюй тільки те, що можеш. Розвивай дисципліну, а не просто шукай мотивацію. Використовуй труднощі як тренування. Мисли стратегічно, дій просто. Будь чесним із собою. Ці принципи прості, але якщо ти впровадиш їх у своє життя, ти станеш спокійнішим, сильнішим і досягнеш успіху незалежно від обставин. Стоїцизм – це не просто давня філософія, це практичний ключ до сили, мудрості та справжньої свободи.